Ребятки, ви мали це слово, давайте ще скажу.
Coffee and tea.
Можете і помалі поняти.
Coffee.
And
And tea.
Позирите, ви видите у цієї тьоті, в неї тепер таке, як інакше волосся. Як сіренько, видить. Так, мені так на камеру вказує, як її приблизити. І на планшету, в неї чорний. Ой, камеру. Камера чуть все засвітила. Зараз ще раз помию так, давайте далі. Ой, я послухала сама.
Coffee and tea.
Coffee
Coffee
and
and
чай.
Tea.
Каву чи ой, чай.
Sugar and milk.
Sugar and milk. Sugar. Цукор. Чекайте, цукор, цукор, чекайте.
And.
Що? Цукор і milk, і молоко. Ой, я забула цукром. Не біда. Переробимо зараз через 3 минутки. Не біда. Не біда, не біда, не серце страсть, не біда, не смертело.
Tea and coffee.
Tea and coffee. Чай.
And.
Чай і кава. Так. Чай і кава. Треба просто його перевіряти. Я просто не перевіряла. Так, давайте виправимо помилки, да.
Sugar and milk.
Sugar, цукор. А як перевіряла цукром? Sugar, добре, цукор. And і milk. Молоко. Ой, де кажу цукор. Молоко. Все. І ще один раз робимо. Ще один раз. І все. Можливо, пізніше, можливо, пізніше, можливо, пізніше. І ще раз. І це буде на один день. Це така моя норма на один день.
Tea, please.
Правильно. Каву буде. Ей, то будь, господи. Да де то будь, а то є, будь ласка. Угу.
Sugar and milk.
Sugar, цукор і молоко. Так, добре. Молоко. Milk.
Milk.
Угу.
Coffee with sugar.
Coffee, кава з цукром.
Tea or coffee?
Tea or coffee. Tea or coffee.
Tea or coffee.
Ребятки, сейчас все переключится. Всім пока.